Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємося з захисником України Блохою Олександром Івановичем. Олександр народився сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у місті Жовті Води. Навчався в середній загальноосвітній школі номер одинадцять та номер шість, в якій закінчив дев'ять класів. Працював у місті Запоріжжя в автомайстерні, на Ес Ка Це апаратником, водієм на фабриці штучного хутра. Потім знову повернувся на Де Пе «Схід Ге Зе Ка» на Ге Ем Зе. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу по мобілізації. Служив в четвертому відділі Кам'янського Ер Те Це Ка Те Ес Пе міста Жовті Води. Потім був відправлений на передову для виконання бойових завдань. За час військової служби пройшов курс спеціальної військової підготовки, показавши високий рівень моралі та професіоналізму. дев'ятого листопада двадцять четвертого року Олександр Іванович помер від пневмонії в лікарні міста Дніпро. Олександр любив займатися риболовлею, був дуже товариською людиною, мав багато друзів та товаришів, нікому не відмовляв у допомозі. Він був добрим та щирим, відповідальним, працьовитим та люблячим сином, чоловіком, батьком та братом. У захисника залишилися мати Анна Павлівна, батько Іван Іванович, дружина Оксана, донька Ольга та брат Сергій. Уся громада назавжди запам'ятає Олександра, який завжди йшов за покликом свого серця. Нехай добрий, світлий спомин про цього захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних друзів, бойових побратимів, всіх, хто його знав, любив і шанував. На жаль, війна забирає найкращих наших воїнів, справжніх патріотів своєї батьківщини. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, солдата Збройних сил України Блохи Олександра Івановича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Україні! Сьогодні ми зібралися попрощатися з воїном Олександром. На жаль, на превеликий жаль, хвороба не вибирає, приходить і забирає життя. Не можна знайти слів, висловити близьким і рідним слів співчуття на всьому світі. Але я знаю і вірю, що Господь Бог всіх воїнів забирає в Царство Боже, Царство Небесне, де вони перебувають з Господом, стають ангелами Господа, які оберігають нас з небес. Сьогоднішній день нехай Господь Бог упокоїть чадо спочилого, новопреставленого Олександра воїна.
Сьогодні ми проважаємо в останній путь чоловіка, який не начебто ми знали з відомчої інформації, що він помер. Але він помер не просто так, як мремо ми іншим разом, або так складається в житті, що десь в лікарні тихо, по яких, при яких обставинах людина вмирає. Він помер тому, що він два з половиною роки, уявляєте собі, з двадцять четвертого січня двадцять, він на війні. А там погода як гірша, ніж сьогодні. Ми всі одяглися, дома, мабуть, харчуємося не гірше. Спимо в теплих постелях, на диванах і кроватях, вкриті ковдрами. А там, хлопці, на холоді, літом спека, що їм води не вистачає. Уявляєте, вони без води. Пішов кран відкрив, тут напив.
Тому ми приходимо сюди, щоб виказати велику повагу, шану оцьому велетню, який два з половиною роки захищав нас. І там хлопці, які стоять, теж в таких умовах надважких і надскладних. Зрозумійте, є можливість, допомагаємо і підтримуємо. Мені приємно, що сьогодні зійшлося стільки народу. Це велика шана і повага до цього чоловіка. Недаремно жив і пішов зі славою у вічність. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Так було, є і буде.